А самота надзвичайно корисна річ. Бо саме в самоті ми обдумуємо про все те, обдумуємо, що є для нас важким чи нестерпним, ганебним чи жахливим. Починає людина обдумувати і пробуджується совість. І він розуміє, що він на чужині, на ріках вавилонських, що захопила його вавилонська блудниця і призвела його до того становища, в якому він є. І починається процес покаяння. І цей процес покаяння, якщо ми придивимося, що воно тому псалмі на ріках вавилонських, ми побачимо, що він там відтворений насправді. Нас все захопило, те, що захопило нас в полон, захопило. Ми вже там. Ми віддалені від Бога. Ми віддалені від духовної вітчизни своєї. Від самих себе, від образу Божого в собі. Ми віддалені, але є голос совісті. Він каже, а куди ти потрапив? Де ти? Там десь, батько. Та в нього ж останній раб в кращому становищі, ніж ти. І йдеться не про матеріальне становище. Він в кращому становищі, бо він в єдності з тобою, джерелом всякого добра, джерелом світла і любові. Треба усвідомити, де ти. З цього починається покаяння. Так відкриваються покаяння двері, про що ми теж співаємо вже другий тиждень. Усвідомлення, де ти? А далі усвідомлення, що ти не тотожний тому, яким ти був тоді, на батьківщині своїй, в єдності з Богом. І не можеш з чистим серцем заспівати пісень сіонських. А далі має з'явитися неприйняття. Різке, рішуче, жорстке і навіть жорстоке неприйняття самого себе. І дітей вавилонської блудниці, гріхів, своїх же ж гріхів. Ти з нею увійшов в спілкування і породив оті гріхи. Це твої діти так само, як і її діти. Але з ними не можна далі бути.
І ти повинен мати той намір своїми руками або руками того, хто є благословенним уже у Бога, розбити ті голови, щоб не було в тебе таких дітей. А от коли ти вже маєш такий намір і вже починаєш цю дію духовну, от тоді ти можеш сказати собі: повернусь до батька. Скажу, згрішив я проти неба, перед тобою, недостойний назватися сином твоїм. Прийми мене як наймита. Я готовий на все. В смиренні, в покорі повертаєшся ти до батька. Без справжнього покаяння це повернення неможливе. Гріх наш такий же страшний, як зовнішній ворог, захоплений люттю і обтяжений дияволом, який отруює своєю сатанинською свідомістю не лише дорослих, а й дітей своїх.